Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Менше години сьогодні працювали народні обранці, і це попри те, що мали розглянути понад десяток документів. Що завадило повноцінній роботі, знає наша кореспондентка Єлизавета Яковлева. Вона наживо зі студією. Єлизавето, привіт. Тож розкажи, яка причина такого скорочення тривалості робочого дня у депутатів?
Вітаю, Олександре. Власне, сьогоднішній парламентський день, принаймні, обіцяв спочатку бути насиченим. На порядку денному було аж 13 законопроєктів. Зазвичай на розгляд такої кількості документів у нардепів уходить кілька годин, але сьогоднішнє засідання тривало не більше, ніж 50 хвилин, можливо, навіть 45. Приблизно так. Спочатку парламентарі проголосували в першому читанні за впровадження європейського досвіду щодо протидії наслідкам затоплень. А потім на законодавчому рівні визначили таке поняття, як господарська діяльність з медичної практики. З цього питання в парламенті мав виступ міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Його слова пропоную послухати зараз.
Зокрема, для того, щоб врегулювати термінологію, яка не дозволятиме в подальшому суб'єктам, які здійснюють медичну практику, допускати певні маніпуляції і уникати оподаткування. І вона включає як медичну практику, так і те, що в нас після прийнятого закону про реабілітацію у сфері охорони здоров'я з'явилось, і реабілітаційні послуги.
І щойно депутати ледве, по суті, встигли ухвалити наступний за порядком закон щодо пріоритетних напрямків у науці та галузі інновацій, як почалась повітряна тривога. Тривала вона в Києві трохи більше години. Утім, після відбою нардепи вирішили чомусь не повертатися в парламент, і вже в майже порожній залі спікер був вимушений оголосити про завершення засідання. Хоча у планах були, зокрема, голосування за зміни до закону про енергоефективність та ратифікація економічної угоди із Об'єднаними Арабськими Еміратами. Власне, ось таким дивним і доволі коротким було засідання Верховної Ради в четвер. Це вся інформація, яку маю на цю мить. Олександре.
Дякую, Єлизавето. Єлизавета Яковлева стежила за сьогоднішнім не дуже тривалим засіданням парламенту.